Як вас звати по черзі?
Максим.
Діма.
Даня.
Скільки років ви вже катаєтесь?
Три.
Один.
Три.
Е, а у вас є якась мрія?
Е, так, щоб побудували скейт-парк в Козятині.
У мене така сама.
У мене ж така сама.
А хто з вас писав листа звернення до нашого міського голови?
Я.
Ти в петиції заходив?
Да.
І що ти показав, писав там?
Е, я писав: "Доброго дня, Тетяна Ермолаївна, чи могли б ви побудувати скейт-парк?"
І що тобі відповіли?
Мені відповіли, що це є одне з її бажань.
А де ви хотіли, щоб був скейт-парк?
В лісі.
Е, на стадіоні.
На стадіоні.
На стадіоні.
На стадіоні.
На стадіоні, там, де знаходиться зараз футбольне поле в лісі.
Шановне журі, наша громада приймала участь в конкурсі «Громади на всі сто». Ми подали на цей конкурс проект Урбан Скверу, Урбан Парку для підлітків і для молоді, який складається з скейт-парку, з мотузкового містечка і з інших розваг. Для нас це край необхідний проект, тому що у нас нічого такого немає в нашій громаді, в громадах поруч, і є ще інший мотив. Це дітям, які сьогодні знімалися у відео, їм не буде ще раз десять років, їм не буде ще раз дванадцять і не буде ще раз п'ятнадцять. І їхні батьки сьогодні там, на Сході, хочуть, щоб їхні діти розвивалися, щоб вони рухалися, щоб вони бігали і щоб вони бачили майбутнє. Дякуємо вам.